Усім доброго часу. Мене звати Ігор, і це моя історія втечі. Не героїчна сага, а просто життя, як воно є. Усе почалося через війну. На початку дві тисячі двадцять третього року я вирішив виїхати з України за програмою «Шлях». Не одразу вийшло, довелося повозитися з документами. Моя сім'я на той час уже була в Литві. У квітні дві тисячі двадцять другого я відвіз їх до кордону, а сам повернувся до Одеси. Тоді з'явився варіант недорого перетнути кордон. Не з першої спроби. Три дні ганяв по пунктах пропуску, але все ж вирвався. Легально міг перебувати за кордоном шістдесят днів, але душа рвалася і додому, і знову в дорогу. Домовився з однією фірмою. Переганяю машину туди, назад везу авто з товаром. За це платять, плюс можна зробити новий заїзд. Один такий рейс я провернув, тиждень провів удома, і тут почалося. «Ігоре, терміново зв'яжися». Дзвоню. Бос фірми каже: «Підписуй контракт, ти через нас виїжджав, а нас зараз пресують». Влада почала прикривати такі схеми, фірми, що допомагали виїжджати, потрапили під каток. Я скинув свої дані помічнику. Той відповів: «Усе зав'язали, тільки надійні водії залишилися, нас ледь не закрили, ліцензія на перевезення на волосині». Я не втрачав надії, але й не поспішав. Мобілізація тоді була, але не лютувала, якщо не світитися, ніхто не хапав. Шукав шляхи, навіть за гроші. Пропонували: довеземо до лісу, пару кілометрів пішки і ти вільний. Лякало, якщо чесно. Чув різні історії. Так минуло пару років, поки не ввели жорсткий закон про мобілізацію. Кілька разів ледь не попався в місті, ледве відмазався. Зрозумів, пора тікати. Дані у військкоматі оновлював. І ось приходить ес ем ес. Замовний віст. Ясно, повістка. До двадцятого лютого забрати. Інакше розшук. У чаті по Т Ц К Одеси натрапив на історію хлопця, який утік через гори до Угорщини. Прямо трилер. Потім попалися розповіді про Білорусь, звучало як фантастика. Але свіжі історії почали з'являтися. Там, кажуть, простіше. Пройшов кордон, штамп у паспорт і ти чистий. Вступив до закритих груп, стежив за новинами, радів за тих, хто дістався. Почав збиратися. Сестра дала старий рюкзак на сімдесят літрів, міцний як танк. Планував вийти до середини лютого. Зима була морозною, мінус вісім, мінус дванадцять, іноді сильніше. Шукав напарника, купував грілки, взяв пару субліматів. Сублімати – гидота, чесно. Краще сало, хліб, щось надійне. Хліб беріть, щоб не псувався. Якщо йдете на чотири дні, запасайтеся їжею без сорому. Це була моя перша зимова спроба.
Знайшов напарника Влада. Зустрічалися тричі, листувалися, обговорювали, хто що бере. На п'ятий день зібралися. Настав день Ікс. Вибрали Волинську область, я там колись був на озерах, знав, звідки стартувати. Вранці рушили. Добиралися по-різному. Я не був у розшуку, значився в резерві. Якби що, сказав би, що повістка є. Їхав з другом, віз знайомий. Влад на маршрутці. Доїхали до точки, нас зустрів місцевий, відвіз до знятої хати, переночували, вранці пішли. Мороз, сніг хрустить. Річки замерзлі, переходити легко, воду топили зі снігу. Взимку пітнієш менше, води витрачається небагато. У Влада, щоправда, вона швидко закінчувалася. Взяв газові балони, але одного на двісті тридцять грамів вистачило на десять днів. Палили багаття, грілися. Горілка проста, з боковою насадкою. День Ікс, неділя, старт о сьомій тридцять. Рюкзаки важкі, мій на вісім на шістнадцять кілограмів. Вага моя сімдесят кілограмів, зріст сто вісімдесят. Влад міцніший, думав, я плетимусь за ним, але виявилось навпаки. Не розумію, як перевірити напарника заздалегідь. Я не підготовлювався особливо, але багато ходив, тягав важке. Перший день спустилися в яр, війшли в ліс, пройшли метрів триста. Влад каже, не йде. Дав йому шоколадку, води, його знудило. Ще п'ятдесят метрів, знову не можу. Місце було паскудне, бурелом, трава, сніг по щиколотку. За день пройшли десять кілометрів по прямій, із зигзагами більше. Ішли лісовими стежками, бачили сліди квадроцикла, може, лісника. Один я був би тихіше води. Жалів Влада, підганяв, бери себе в руки, уже йдемо. Старту до кордону сорок п'ять кілометрів по прямій, з обходами на двадцять відсотків більше. Перейшли пару річок, одну по Бобровій загаті. До чотирнадцятої тридцять стемніло, ліс густий, завали. Влад сказав, ставимо намет, ніч близько. Я хотів іти ще. Але погодився. Розбили табір, поїли субліматів, розвели багаття, сушили черевики. Лягли рано, Влад ввімкнувся одразу. Прокинувся у двадцять два тридцять, до ранку далеко. Потім лягали пізніше, близько міночі. Вранці сніг засипав усе. Влад засипав мій чохол для спальника. Шукали, не знайшли. Психанув, але відпустило. Рушили далі. Ліс важкий, ішли до мітки, вийшли до лугу, обійшли. Побачили курган, поруч мотоцикл, сліди шин. Пішли по стежці, нікого. До чотирнадцятої нуль нуль розбили табір біля села. Сходили по воду, купили хліба, сардельок, кетчупу, цигарки. Курити почав у поході, до цього не тягнуло. Воду топити не довелося. Лягли у двадцять третій нуль нуль, мороз мінус тринадцять. Спальник тримав до мінус семи, але грілки і вовняні шкарпетки врятували.
Третій день. Ішли стежками, сліди техніки підтали. Дорогами йдеш швидко, можна двадцять-двадцять п'ять кілометрів в день. Але лізли через хащі, мох, траву, виснажує. Влад ледве тягнувся навіть по стежці. Виглядав він здоровніше, але сил не було. Дійшли до болота з густим лісом, Влад наполіг іти відкритим. Болото вбивало, ноги тонули. Перейшли, дійшли до річки, пройшли по льоду метрів шістсот. Лід слабшав, сніг мокрий, повернулися на болото. Трава жорстка, по коліно. Я рванув до лісу, Влад відставав. Побачили темний об'єкт, чи то вишка, чи то сарай. Бінокль дешевий, не розібрали, пішли далі. Ліс порідшав, чули пили, бачили виробку, стежку, поле. Треба було пробігти відкритий шматок. Пізніше дізнався, там була камера прикордонників, але, здається, не працювала. Це був вівторок. Перебігли, увійшли в рідкий ліс, розбили табір, поїли, сушили речі. Вранці болото, йшли зигзагами, до кордону сімнадцять кілометрів, дороги накатані, сліди собак. Пропонував іти в ліс, але Влад хотів дорогою. Ліс став рідким, все видно на двісті метрів. Дороги виляли, техніка возила ліс. Звернули праворуч, пройшли метрів сто п'ятдесят. Я сказав: «Владе, ховайся!» Побачив прикордонників, штовхнув його, впали. Сліди в снігу, сховатися ніде. Заповзли в кущі, піші пройшли, але джіп повернув до нас. Лежали. Влад сказав: «Ну, дякую за спробу». Я відповів: «І тобі». Нас взяли. Речі не забирали, телефони і гроші повернули. На заставі насварили, допитали. Легенда була проста. Їхали автобусом, ішли самі. Влад не підвів, тримався. Ес бе у допитували м'яко. Два дні у Те Це Ка, пройшли медогляд, підписали папери, відвезли в розподільник у Житомирській області. Влад викликав адвоката, його не взяли. Мене зарахували до частини, без карти і зарплати. Влад поїхав з моїм рюкзаком. Холодно, мінус десять, без речей тікати нерозумно. Поїхав до частини. Дали форму, каску, бронежилет, везли в закритому бусі. Солдати сказали: «Не тікайте, в лісах згинете», усміхнувся. У частині жили в наметі, переодягли в форму. Місяць в нарядах, раз на кухні. Усі кашляли, пиль, буржуйки. десятого березня, неділя, мали видати зброю і відправити у навчальний центр. Вирішив тікати вночі. Зібрав армійський рюкзак, взяв каремат, одяг, зарядку. Вийшов, ніхто не помітив. Пройшов вісім-дев'ять кілометрів, зустрів лисицю в заказнику, ішов із палицею. Домовився з водієм, щоб забирав уранці. Ночував у лісі, тепло, без намету. Вранці поля, замерлі струмки, корови. Дійшов до точки, але там хати, повернувся на п'ять кілометрів. Водій забрав, об'їхали пости, доїхав додому.
Місяць сидів у квартирі, виходив по їжу, збирався знову сам. У чатах ділився досвідом. Познайомився з Дімою. У нього схожа історія, сім'я, діти, треба переоформити дім. Мені тридцять дев'ять, він молодший. Приїхав з Миколаєва. Купив кусачки за чотириста п'ятдесят гривень. П'ять днів готувалися, пили каву, шукали транспорт. Все зривалося. У суботу Діма зліг з температурою, поїхав до брата з моїми кусачками. У понеділок пропав, чати видалив, втік із іншим. Сестра їхала до Литви, посадив її на автобус. О шістнадцятій нуль нуль сів на свій з двома рюкзаками. Знайшов таксі онлайн, доїхали до точки. Водій помітив рюкзак, заговорив про ес зе о, але я сказав, що на рибалку. Відійшов, заліз на пагорок, поставив намет, вночі пожежа, бачив дрони. Паніка, але тікати в темряві – вірна смерть. Заснув уривками, вранці – тиша. Зібрався, пішов. Навігатор глючив, кружляв чотири кілометри, загубив флягу. Знайшов боброву загату, перейшов річку, дощ намочив намет, накрив його курткою і пакетом. Воду зі струмка фільтрував, знезаражував таблетками. На другий день зустрів місцевих на возі. Дід, років шістдесят, розповів про ес зе о, показав, де камери і пости. Дали сала, хліба, часник, як банкет. Указали стежку, підвезли метрів триста. Знайшов місце для ночівлі, зібрав ягоди для сестри. Перейшов шосе, кормушки для оленів, річку з греблями. На четверту ніч рідкий ліс, багато стежок. Побачив темний тент засада, обходив, перейшов дорогу, знайшов ягазу. Три ряди, розігнув заклепки кусачками за хвилину, пройшов рів мілкий, вода по щиколотку, сховався в кущах, викинув кусачки, почув мотоцикл, але ніхто не приїхав. П'ята ніч. На шостий день пройшов шість кілометрів, кинув важкий рюкзак, взяв воду, спальник. Ліси глухі, нікого.
За сімсот метрів дорога, перейшов хащі. За двісті метрів болото, трава по пояс. Побачив білоруський стовп, ломився до нього, не жаліючи ніг. Річка по коліно, за п'ять метрів гребля. Зняв камуфляж, залишив на українській стороні, переодягся в цивільне. Перейшов, занурився в крижану воду. На тому боці стежка. Подзвонив другу, він зв'язався з білорусами, яких знали через знайомих. Вони викликали прикордонників. Чекав півтори години, набрав води. Прикордонники йшли болотом, зв'язали руки для фото, потім розв'язали. Дали цигарку і йшли до узлісся. Це було двадцять перше, Великдень, близько чотирнадцятої години. На заставі був один. Ввечері привели п'ятьох, уночі ще двох. Ночували в наручниках на лавах. На п'ятий день повезли в ізолятор, але сказали, через пару годин депортація. Обшукали, посадили в камеру на чотирьох. Через шість годин у Брест. Дорогою брали воду, чай.
Платив штраф сімдесят євро за хлопця. Потім повернули. Депортацію не поставили, але в'їзд закритий на п'ять років. Поляк довіз до Вільнюса за вісімдесят євро. На кордоні питали про гроші, мету. Сказав до сім'ї в Литву. Пропустили. Паспорт продовжив без проблем. Одному хлопцю відмовили, може, через хабарі. Влаштувався на склад, почав легалізацію. Історія не епічна, але щира. Зустрів хороших людей, вони виручили. Ішов лісами, часто відпочивав, було холодно. Води дві літри мало, фільтрував через фільтр, знезаражував. Сало, хліб, сардельки – порятунок. Намет і тент потрібні, інакше промокнеш. Літо легше, день довгий і менше речей. Пробуйте, усе вийде. Удачі!